Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися, ну, неактуальні новини з одного боку. Одним словом, саміт НАТО наближається, так? Я от хочу подивитись, що ж нам чекати від Росії в ці дні? Ну, відповідно, там він, здається, 3 дні буде тривати, да? З 11 по 13, якщо нічого не плутаю. Ну, я хочу подивитись, ось, відповідно, сьогодні 9 число, отже, з 9 на 7 днів, відповідно, з 9 по 15, а? По 16. Ну, поїхали. Без зайвих слів. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекати Україні у найближчі 7 днів з боку Росії? Хай скажуть руни правду. Соло. Іса. Інгус. Кано перевернута. Евас. Лагус перевернутий. Ага, дивіться. Цікаво показали. Зараз поясню. <clears throat> Про що мова? Соло, Іса, Інгус, Кано перевернута, Евас, Лагус перевернутий. Дивіться, соло, в даному випадку це не про перемоги. На жаль. Це от якраз десь добрий приліт з гарним бабахом. Ага. Дай Бог, щоб один, і дай Бог, щоб без жертв. От прям гарно побачилось. На жаль. Але дивіться, Іса, ну тобто, знов таки, те, що росіяни хочуть, у них не вийде. Плюс є, оскільки Іса, є шанс, що взагалі можуть збити. Ну, чи будуть вітати? Да, будуть. Однозначно. Дивіться, далі, що у нас Інгус? Ну, все рівно. Тобто, да, бачите, і Іса йде, і Інгус. Тобто, і блокування певне, і все рівно було приємне завершення. Тобто, я ж кажу, десь прилетить, да, але, схоже, не все долетить із того, що запустять. Ну і там не вийде те, що росіяни собі запланували. Хоча, бачите, щось таке запланували, негарне. Дивіться далі. Кано перевернуто. Ну, все рівно сумні новини якісь падають, да? Під сову. І я ж кажу, це не про перемогу в даному випадку, от не разу. Це от якраз про бабах. І сумні новини з тим пов'язані. Ну, дивіться, Евас певний. До речі, ну це ж рух, відповідно, росіян, да? Але бачите, щось він то в них якийсь заблокований, в стінку впертий. Ну, будуть штурмувати, да, будуть штурмувати, однозначно. Крім того, знаєте, це Дивіться, рух і вектор неправильний, вектор назад навіть, да? Тобто, ну, десь може на жест доброї волі щось бути. Знов ж якісь будуть, ну, для нас гарні новини в тому плані, що звільнення населених пунктів і десь просування на фронті вже наше. Да? Хоча ж кажу, тут руна пряма, але ось наступна, але рух куди? А рух у зворотній бік, да? Не туди рух, що називається. Да. Ну і, до речі, також, якщо то подивитись, то бачите, було приємно воно для них завершиться. Ну, тобто десь відступлять, схоже, більш-менш організовано відступлять. Не без втрат, до речі. Не без втрат. В будь-якому випадку. Ну, бачите, що у нас, що нам чекати від росіян. Ну, до речі, це ж я їхню сторону вже зачепив, да? Якщо конкретно все на нас подивитись, то я ж кажу, що, бачите, у нас якраз буде десь рух вперед. Отут рух вперед, да? Але бачите, повільніше рух вперед. Ну і все рівно, бачите, ну якщо нашу сторону дивитись, да? Видно, рух вперед, але бачите, якось воно. Ну, дивіться, ну тут не стільки про неправильний вектор в даному випадку, це про, ну, до речі, певну хитрість з нашого боку, да. Тобто, ну, щось десь, бачите, якась хитрість буде з рухом пов'язана вперед на фронті. Ну, до речі, завершиться вдало. Ну і окрім того, ну, Лагус взагалі це ж етап, про ухід в кращий світ. Ну, зазвичай це Лагус Маннас, да? Ну, але в даному випадку от явно що про втрати. Ну, не без того, на жаль. На жаль. Але також, бачите, втрати, ну, по інгузу. Ну, тобто, в даному випадку руни трохи цинічні, да, і вони кажуть на те, що втрати незначні. Порівняно з тим, що буде в окупантів. Ну, гаразд, хоч так. Гаразд. А давайте чітко запитаємо за обстріли. Ну, тому що тут показали, але ж це й на фронті можуть бабахи бути, не лише прям про прильоти. Давайте саме про прильоти запитаємо. Так. Дякую за відповіді. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі 7 днів Росія буде обстрілювати територію України ракетами і дронами? Хай скажуть руни правду. Беркана. Так, що у нас тут? Райдо перевернута. Вуньо перевернута, ціла пачка дісталась. Хагалас, о, понеслась. Ну, гаразд, другий рядок таки докладу. Дагас. Єра.
Ансус. Ага. От зараза. <clears throat> Даруйте. Зрозумів, що сказали, я, в принципі, про те й почав думати. Ну і да, руни підтвердили, що таке так. Дивіться, Беркана, Райдо перевернута, Вуньо перевернута, Хагалас. Ну, думаю, цю вже всі запам'ятали руну, да? Дагас, Єран і Ансус. Про що мова? Дивіться, Беркана. Тобто, ну я питав, чи будуть обстріли в найближчі 7 днів. Будуть. Мало того, ну, я питав саме про ракетні і дронові, да, хоча з артилерії теж будуть гатити. Ну, в принципі, кожний день гатять. Крім того, дивіться, Беркана, то це якраз про наростання цього навіть іде, да? Що до чого? Ну, хоч і, бачите, наростання, але певні можливості у них все рівно обмежені. Ну, тобто, чи будуть валити, да, будуть, долетить не все. Ось їм печалька від того падає. Ну, хоча і нам також, тому що обстріли будуть, на жаль, і все-таки щось да долетить. Ось Хагалас падає. Оце явно десь прильоти. Ну, відповідно, я про ракети і дрони питав, не про артилерію. Ну, на жаль. Хотілося б, щоб не програлось. Дивіться, окрім того, що у нас Дагас падає, трансформація ситуації. Отут я вже почав підозрювати, що й до чого. А тут мені вже чітко пояснили. Ось трансформація ситуації падає. Чому? Та тому, що у них певний урожай прийшов. На? Певне добро вони отримали. Яке добро? Да ось о, дрони, чергову партію дронів вони отримали. Ось і все. Ось і це якраз про дрони, на жаль, а не про гарні новини в даному випадку. Да. Ну, гарні новини будуть в тому плані, що ПВО все-таки позбиває, але знов-таки от не все. Да? Ну і тут, ось бачите, все рівно печаль проглядається, і сумні новини також. Ну, щось десь долетить, да, на жаль. На жаль. Ну, але будуть і гарні новини, ну і багато новин буде з цим пов'язано, ну зрозуміло. І, в принципі, як і зазвичай після кожного обстрілу. Що тут ще такого сказати? Ну, до речі, дивіться, але хоч у них і врожай, але бачите, якісь можливості все рівно обмежені. Тобто, чи то Іран там прижали якось, чи там, ну, Ізраїль же ж там певну операцію провів, да? От, і проводить. Може, з тим пов'язано, може, просто гайки Ірану також прикрутили. Тому що, бачите, отримали, але якби не все отримали. Чомусь то не зовсім вони тим довольні. Якщо так подивитись. Ну, да. Ну так, ніби все сказав загалом, я ж кажу. Чи будуть стріляти? Да, будуть, на жаль. Тривоги не ігноруємо.
І шахеди будуть, що тут тільки не буде. Ну, я б здивувався, якби вони, що називається, нас не привітали. Ну, знаючи, наскільки вони прибабахнуть, я відповідно на 7 днів подивився, так? Очікувати варто або на початку саміта, або вже під час саміта. Ну, я не думаю, щоб вони вже після закінчення щось робили. Хоча хто їх знає, може вирішать навпаки змінити тактику. Одним словом, 7 днів найближчих тривоги не ігноруємо. Ну, <clears throat> ставимо захисти. У мене є на каналі окреме відео, як захистити свій будинок чи то місто. Да? Молитви сюди ж, псалми захисні. Одним словом, хто які практики вміє на захист, все використовуйте, все буде на благо. Тому що, на жаль, нюанси будуть. Ну, загалом, в принципі, не так страшно, я ж кажу, щось позбивається, долетить не все, але щось таке де й долетить, на жаль. Ну, якось так. Не зовсім радісно вийшло, ну, але вже як є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!